Всім привіт! З вами я, SHaylas, і сьогодні я повиживаю в креативі на хардкорному режимі. Тому додивляйся відео до кінця, я дуже старався. Ну давайте погнали к відео. І так, от я й заспавнився. Давайте пошукаємо, де можна буде добути дерево, тому що ми в креативі і дерево добути буде дуже складно. Я вам навіть так скажу. О, там деревня, мо, там вроде бы возле деревни. Так, там аванпост. Зараз ми заберемо, там в, в ящику точно должны бути якісь то полезні ресурси. Один плюс виживання в креативу, що тебе ніхто не чіпає. Цікаво, будуть якісь то полезні ресурси в аванпості. Зараз ми глянемо, зайдемо. Ой, давайте пішли на сходи. Далі нема. І ще один етаж. Тому і давайте сундук. Тут є желізо, нам якраз понадобиться желізо і дерево. Це нам потрібні ці ресурси. Ой, і ще і зелья. А ще я пройшов деякий шлях і знайшов портал. Я не знаю, як я буду попадати в ад, тому що, ну, я не знаю, як добути обсидіан в креативі. Напишіть це в коментарях. В ящику я знайшов три кірки і один нагрудник. Ну, нагрудник я буду використовувати як, ну, для краси. Тепер давайте побіжимо назад в деревню, і нам треба знайти або скрафтити. Якщо ми не знайдемо верстак, то ми скрафтимо його. Я надіюсь, що нас вдасться скрафтити. От і прийшли ми в наше село, і тепер нам треба знайти верстак, щоб скрафтити. Нам потрібні ресурси. Давайте і зайдемо в перший селянський дім, і тут немає. Напевно, надто бідний дім. Ну добре, коли я розвинуся, то я подарую йому е, наковальню. Все-таки, на великий жаль, мені прийдеться скрафтити верстак. Все, ми скрафтили верстак, і тепер ми можемо створити, наприклад, мені потрібен зараз меч. Мені потрібно піти убити возле аванпосту големів, щоб добути побільше желіза. Все, на цей час у нас уже є меч, тому... Ой, коровка, відійди від мене. І тепер ми йдемо вбивати големів. Де там наш големчик, големчик, големчик? І де він там? Е, де він там пропав? А, він там стоїть. Зараз ми його грохнемо і заберемо у нього желізо. Големе, дай мені желізо, будь ласка. Будь ласка, дай желізо, будь ласка. Дякую. Так, на цей час у нас вже є желізо, тому, ну, давайте підемо іще воз... Давайте заглянемо, що тут. До речі, я забув, що тут є сундуки, і тут у нас є <gasps> ізумруди. Це дуже добре, будемо з жителями торгуватися потім. На цей час, що вже зараз, вже потемніло, але я не боючись, тому що в креативі йду на аванпост, буду ламати там і вбивати големів, щоб добути побільше желіза. Ну, на цьому я буду, напевно, завершити. Всім удачі і па-па.